Відкривати більше, більше йти в цю сторону. Тобто більше відкривати цю сторону.
Василь та Софія Сафрюк знімають нове відео для своєї сторінки в Instagram. Василь його режисує, виставляє кадр, придумує структуру відео. Софія ставить хореографію. Зніматимуть вони до вечора, потім монтаж, адже мають опублікувати відео цього ж дня.
До пандемії ми е, їздили на контракти в різні країни. Ми жили в Китаї, в Німеччині, в Ізраїлі.
Весь світ, коли закрився, ми собі подумали, ну а що ми, артисти, можемо робити в світі, де не можна виходити на сцену, де, ну, ти не можеш мати глядача. І от подумали, що, напевно, онлайн це все робити буде найправильніше, продовжувати творити, не дивлячись ні на що.
Плейлист з українською музикою для відео їм обрали підписники. Від пісні відштовхуються, аби придумати ідею для зйомки.
Привіт, моє тіло. Хочу поговорити з тобою. Мене навчили тебе не любити. Навчили, що бісять твої складки і твоя плоскість.
Найбільше сили дає те, що є величезний фідбек від глядачів, і ось ця підтримка допомагає нам продовжувати, тому що це дуже насичений графік. Ми раніше ніколи так часто не випускали відео, особливо це, це, це креативна енергія, яка вичерпується, але поки що ми тримаємось.
Відео планують знімати щодня впродовж місяця. Влад Баранський, новини на Суспільному.